Мурка наточує нігті. Доброго ранку всім. Ну що ж, на сьогодні поїдемо, заготовимо гілля трошки арпалом. Вже в нас його не так небагато осталося. Оцей засік був практично повний, він виходить. Ну так, десь метр 50, висота метр 50 і метрів 4 довжина. То ми протоплюємо одну грубку їм. Ну, більше немає другої грубки і твердопаливного котла немає. То якби на зиму на одну грубку такого засіка не вистачить, я так бачу. То зараз вже осталася практично акація порубана. Ну, це електрики того року порізали, то ми так його взяли, вже готові порубали. То коли акація така сировата, то ще якби, ну, куди не йшло б у грубці горить. А от коли вже кленок той такий, а ще на весну заробляли, то дуже шкварчить, одна вода відступає так, щоб то дуже горіти не хоче. Зараз наберемо цих два відерця, протопимо. Хлопці прийдуть в школу, та й поїдемо. Воно, знаєте, як і раніше в селі. Коли зима, то це, ну, в людей господарство і треба заготовити дрова. То що, ну так усі було. Зараз трошки помінялося, просто технології вже і бензопили кращі, бо раніше і Уралами, і дружбами різали. Зараз вже трошки полегше штілями користуватися. Ну, зараз, перш за все, змию трохи трактора. То що, як то кажуть, мороз застав у полі. Тоді були такі приморозки, вже думав, що буде зима вже до самої весни. Така, ну, морозна, що не буде відступати, але зараз відступило, сніг розстав, то змию, того що дуже страшний. Тоді приїхав вечором, ну і мотоблока малинку саме в останню чергу обробляв. Так вечором приїхав, то ще воду забув злить. Це приїхав годин десь 6 було, то в 11 годин вечора згадав, то пішов на вулицю злив, а так приморозок брався вже. Так будемо заводити. Це на днях виїжджав, тому що людина купляла, ну, бусом у нас їздять по селі, купляють насіння гарбузове і шкури кролячі, в мікрофон кричать. Розвертався біля нас загруз. Не міг виїхати, то виїжджав трактором, витягував. То ще так чоловік, ну і троса порвали чоловіку, тоді сусід цепа приніс, трохи помучились, таке як, ну, як колодку тяне щось. А він ще в поле заїхав, дороги не знає. Зараз без свічей його.
Сьогодні у нас базар, якраз люди з базару йдуть, бо жіночки полюбляють. Ну так, така мода торби поносить з базару.
Пройтися, людей побачить.
Поговорить. Ну такі, бачите, тракторець не знає, з якої сторони підійти. Ну нічого, зараз змиємо. Керхер це, ну, К5 рахується, він іде. Такий непоганий. Ото що цього шлангу так неудобно, немає ніякої качалуби, щоб зматувати. Здається, так акуратно накручуєш, все одно потім робить кляки. Ото одне тільки що, ну, якби дуже високі вимоги його до електрики. Ну, воно у всього має бути стандартний 220-230. Але він просто, якщо там якийсь 210, то не миє практично. Коли там болгарка якась, то просто помаліше буде різати, вона так слабше трохи працювати. А він, ну, перестає робити взагалі.
Зараз мочу, хай трохи відкисає, бо він такий. Пени немає у мене спеціальної. Отут я наливаю таку звичайну галу, і тут цей флакон отак вставляється. І тоді насадкою якби можна трохи зробити пену. Ну, але оця гала, то вона, чесно кажучи, нічого вона толком не дає. Ну так, вже змив тракторця. Отакий вигляд має, вже трохи, знаєте, можна хоча б якось підійти до його, а то підходиш і стаєш весь грязний. Було б спиною, було б краще. Ну, так трохи змочив його той галою, попшикав, то нормально більш-менш. Оці наклейки відлітають від керхера. Тут ще були такі наклеєні жовті полоси, то вони зразу там перший чи другий раз мив трактора, зразу подпадали. Отакі. Ну нічого, наклеїмо. Можливо, ну, по кольору New Holland наклеїмо. Вони так само і в магазині продають. Ну, зразу їх не наклеюють, тож знають, можливо, прийдеться змивати, то будуть відлітати. Ну і по самій покрасці, отут де чорне, ця синя то ще куди не йшло, бо така більш-менш якісна. А тут де оця чорна покраска, то бачите, до ґрунтовки краска злазить. Бо тоді придивлявся, ну, японські трактори, то вони, знаєте, там дійсно, там якість дещо інша, бо вони хоч і старіші, але іменно з покраскою то їх немає такої проблеми. Якось так. Тепер йшов сусід, ну, у нас по вулиці живе, і сумкою десь став, ну, пристойкався, щось поговорив, каже, відпочинув трохи. Я кажу, що там ковбаски вже купили. Каже, купив, то купив, ну, купив, то купив, але толку, каже, якби здоров'я там продавали б на базарі. Отаке воно. Ну нічого, зараз трактор скапує. Поїду я заготовлю, поки що там трохи понарізаю, бо цього року електрики там не різали, де було у минулому році нам просто взяти. Заготовлю, тоді будемо чіпляти ARPAL та їхати. Отакий в середині трошки сполоснув. І оцей замок брашить постійно, тут така рукавиця стоїть на йому.
Всім привіт! Зараз Коля вже буде чіпляти Арпала. Вже трактор трошки підсох, поки Коля там заготовляв дрова. Отака в нас сьогодні погода, сніг вже розтав, здається, як і не було, а то ми ніяк не могли настроїтися, щоб їхати вже різати. Тут він стоїть, був накритий. А, точно! А я думала, що, ну...
Давно не чіпляла ти.
Давно не чіпляли, да. Тут Коля вже його поставив, вже ближче до виїзду, щоб вже отак його причепити і зразу їхати, щоб не перевозити в хліві. Раніше він у нас стояв під навесом, як на город виїжджать. Оце вже Коля там ставить трактора, щоб сніг не падав і дощ не мочив.
Так, ну зараз запущу, гляну, чи все нормально з ним. Бо, ну, трохи давно їм не працювали вже. Десь сюди йди, ну, трошки. Хто знає, що тут все. Так, чіпляємо воза, вони в'їжджають.
Коля вже виїжджає, а я зараз завезу на пошту посилки і до їх під'їду. Він сьогодні буде не сам, його буде помічник. Вже ми приїхали рубати дрова, вже хлопці настроюють, підвозять воза. Зранку Коля трохи заготовив, але взяли з собою бензопилу, будуть вже ще вдвох, бо там небагато. Дощ почався, зранку дощу не було. Ми на цьому місці, що й весною були тут.
Глянуть мені вже? Маю, да? Хай будемо пробувати.
Будемо пробувати.
Мабуть, ту і ту, яке лучше, вроді совковий лучше.
Це ми рубаємо в сторону Малого Вербча. Тут ми рубали весною, то за літо так гарно воно підсохло. То вже майже й закінчується. Ще трошки, на тижнів два нам хватило. Оце заготовимо свіже, щоб був запас. Таким сирим ми топити не будемо, це вже буде ближче до весни, щоб трошки полежало, підсохло.
Ну, бачили, так рубає. Ну, є різне, але воно все м'яке. Акацію рубали, то було раз, що якби задавив. Не задавив ARPAL, а став, якби спрацювала муфта. А це воно то нічого, нормально. Таке, хто знає, можливо, сантиметрів їх 6-7 у діаметрі. Більше не треба, яке більше, то треба бензопилою різати вже на чурки, щоб зразу грубку топити. Така вроді куча невелика була, то стільки вийшло. Зараз заготовимо ще цього, та будемо продовжувати. Да, Вадимчик?
Нагрілися, правда? Ні, мені не так тепло. Вже хлопці дорізали. Оце, що ми не взяли ще балію, Коля, треба було взяти, правда? Що сиплеться знизу. Ото ми все думаємо, то все забуваємо. І тут також.
Шльома.
Да, і Коля не взяв. Що означає перший раз, да?
Нічого, настроїмося.
Ну, вже потім, як настроїмося, то вже буде в привичку, що треба взяти.
А така робота тепла.
Тепла.
Розминка добра.
Розминка вже Коля і сведра зняв з самого початку. Почистили отаку частину. Хватить?
Ні, ще трохи.
Ще трохи, трохи заготовити.
Переїжджати не будемо просто так.
Ну.
Ну так, приїхали вже додому, заготовились, стільки гілля нарубали. Ну, таке нормальне воно, в принципі, по товщині нормальне, але якби по нагару, то акація краще, звичайно, виходить, ми топили. Є різне. Тоньше, грубше. Оце, мабуть, таке саме грубше було. Але, в принципі, добре. Я думаю, той закабай наш приблизно треба таких возів штук 3 десь виходить. Але так взагалі добре було б, щоб його вистачало повністю на зиму, щоб не топити таким сирим, того що шкварчить дуже. Якби. Ну і тепловіддача, зрозуміло діло, що буде дещо слабша. Ну, це зараз собі привезли, я тоді гляну. Те ще все попитувала, то я казав, що йдіть заготовте, то я прийду нарубаю, то вже була готова і готові, то треба буде якось виділити день та поїхати зробити їй хоча б возика. ARPAL це у нас 120-й, рубали їм. Ну і трактор Донгфенг на 40 кінських сил. То, в принципі, так нічого нормально. По ARPAL то мені здається, що тут взагалі нічого такого немає, ну, проблемного, що щось може лопнуть. А по трактору також, ну, відчувається так трохи, коли грубша нагрузка, то я трохи більше обертів даю, коли якби на обертах, то йому легше рубати. Це рубаю на 540. У тому році пробував, коли такий тонший, то рубав на 1000, ну, але рекомендують на 540 рубати. Отакий він. В принципі, так не дуже багато і нарубав, щоб заглядати, чи там які ножі були, це вже якби, знаєте, якимись тонами порубав, і то тоді друге діло. А так взагалі, ну, трохи треба, щоб іменно коли вже є ARPAL, то треба, щоб трохи було підстроєне під його. Це щоб було місце для зберігання такого ломача чи гілля, чи як його назвати. Ну і треба дивитися, чи є де рубати його. Тож у нас обочини позаросли, то є можливість рубати. Буває часом, що електрику обрізають, також можна після їх позабирати. Ну і твердопаливний котел треба. То що, ну, в принципі, часом буває по приколу і грубку потопити, але все одно твердопаливний котел, це ціла хата грілася, бо так у нас тільки одна частина гріється, а другу частину доганяємо вже якби опаленням. Ну, газом, газовий котел стоїть.
Ну так, початок зробили. Ну, знаєте, нормально. Заготовили. Ну, чесно кажучи, попрацювати треба, трохи потягати його, але воно того стоїть, того що зараз дрова ці, що купляли, вони на місці лежать, топимо чисто цим гіллям. Ну, сьогодні вже його розгружати не буду, вже зараз піду попораюсь, того що вже так під вечір. Вадим на вечір не захотів іти, також каже, піду попораюсь, бо немає нікого вдома. То вже завтра приступимо до цього діла. Мурка вискочила на стовпчик. Якось так. Добренько, все, всім до побачення, всім пока.